Ось там село живе своїми щоденними турботами. А вже ось тут Новомалинський замок приймає учасників молодіжного етнофестивалю. У ньому бере участь 10 команд з Острозького та Здолбунівського районів. У їхньому складі школярі та студенти. Насамперед вони презентували відеоролики на тему «Я, моя сім'я, мій рід, моя земля», а вже потому розпочалися майстер-класи. Дівчат вчили готувати фіточаї, розкривали секрети цілющих трав, знайомили з українською вишивкою. У той час як хлопці долучалися до альпінізму та вчилися долати перешкоди. Разом команди опановували ази журналістики та живопису. Зовсім по-дитячому пальцями на папері підлітки творили насправді рукотворні дива.
Це майстер-класи, які розраховані на те, щоб дітей змотивувати до діяльності, змотивувати до того, щоб вони знайшли якісь собі натхнення творити, натхнення перемагати, натхнення проводити цікаво і активно своє дозвілля.
Головне, кажуть організатори, байдужих на святі немає. В очах учасників живий інтерес до всього, що відбувається навколо. Кожен намагається долучитися до творчості. З аматорів тут не глузують, їх навпаки підтримують.
За сьогоднішній день я вже встигла дізнатися про фіточаї, про рослини найпоширеніші в Україні, їхнє застосування. Подивилася, як робиться лялька-мотанка, це справді дуже просто, не так складно, як здається, і вишила свій власний оберіг.
Відкрив собі як туриста, адже раніше не займався цим, тому думаю надалі займатися цим.
Фестиваль – це не лише можливість відпочити та позмагатися, зазначають його учасники. Для багатьох із них живе спілкування з ровесниками переросло у справжню дружбу. Окрім того, організатори Новомалинської Любави розраховують, що фестиваль сприятиме вивченню історії рідного краю, його культури та традицій.
Тут зібралися люди, які фактично це все роблять на власному ентузіазмі, вони цю справу люблять, вони готові нести ті знання, той досвід, який вони вже отримали, і передавати його меншому поколінню.
Щоб підлітки навчилися реалізовувати набуті знання та вміння, для них організатори свята провели квест-гру. В її рамках, приміром, дівчатам роздали завдання створити ляльку-мотанку. А в цей час хлопці на місцевій водоймі демонстрували вміння плавати на човнах. У підсумку фестивалю нагороди переможцям. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».